Громада Подорожнього збентежена, адже депутати супроти їх волі мали намір утворити об'єднану громаду з Андрусівською селищною радою. А загальні опитування показували, що переважна більшість подорожан хочуть об'єднаної громади з містом Світловодськ. Тож події в селі розвивались бурхливо, були залякування, погрози, порушення закону і кулуарні ігри. Активісти терміново вдарили на сполох. І лише під тиском громади ситуація так чи інакше зрушила з місця у напряму волі подорожан. Після перипетій буремного і жаркого літнього дня, за наполяганням громади, була створена робоча група по об'єднанню з містом Світловодськ. Хочеться зазначити, що в селі Подорожньому дуже багато людей свідчить про порушення закону та їх прав. Депутатам взагалі не роздаються проекти рішень та порядок денний. Сесії в ряди годи проводяться закрито. Мають місце бути таємні оборудки з оренди землі. Та радує один факт, яким навіть наше місто не може похвалитись. Це дієва і рішуча громада. У будній день, коли більшість людей на роботі, о 14-й годині біля сільради зібралось понад 100 жителів села, а це біля 7% виборців. Жителі Подорожнього показали, як має громада втілювати в життя свою волю. Далі ви зможете ознайомитись з репортажем про цей день, і я зауважу, що громада наполягла на своїй волі і змусила місцевих депутатів таки повернути свої обличчя у напрям об'єднання з містом Світловодськ. Ми будемо і надалі спостерігати, як будуть розгортатись події навколо Подорожнього, а вам приємного перегляду.
Рівні.
А розкажіть, да, чому ви вважаєте, що ви 25 років були з Світловодськом?
А ми ж підчинялися райраді.
Ну це ж не Світловодськ.
А хто?
Світловодськ – це окрема була структура.
Да ні.
А районна рада – це ваша рада була, а не Світловодська.
Районна рада, якій ми підпорядковувались, так? А вона ж керувала нашим, ми ж до Світловодська відносились. А як?
Ні. Ви відносились до районної ради Світловодського району, яку обирали депутатів ви.
Ну,
А Світловодськ ніяким чином тут не був причетний.
я не думаю, що якщо
Згідно адміністративної структури?
ми об'єднаємося зі Світловодськом, буде щось лучше.
Ні, ну... Угу. Ні, ну це ваша думка так.
Тому що якщо б було б лучше, вони б направляли кошти на наше село. А так у нас вже школа скоро упаде, і скоро упаде лікарня. От, підожди, а чого ти не задавав питання, чому у нас у селі в состоянні така школа? Чому зараз кинулись? А може було...
Бо щас це питання підняли, то всі кинули.
Підожди, ну ти ж ходив в цю школу?
Ну, звісно.
Ну, батьки твої ходили. Ну чого не сказали? Чого у нас тріщить школа по швам і ніхто нічого не робить? Чого?
Потому що управи в цьому селі не було ніколи.
Правильно, но ми беремо не управу, а...
А якщо ми підемо в Андрусівку, то її взагалі не буде.
Підожди, підожди.
Це моє мнение.
Ми беремо, що то виділить на школу? Нема. Коли приїжджає комісія, водка, сільотка, столи ломляться. Значить, на це є гроші в райраді?
Так в райраді чи в Світловодській раді? От ви зараз самі собі заперечили.
Я кажу ми зараз кажемо за школу.
За адміністративний устрій України ми зараз розмовляємо про закон про об'єднання громад.
Да. От вони
Якщо ви його вивчали, я хочу спитати ваше судження. Чи ви вважаєте цей закон справедливий? Можливо, вам не треба було...
Який? Про об'єднання?
Да.
Звісно.
Тобто ви вважаєте, що якщо ви хочете бути самодостатнім селом, то вам
Треба об'єднатися з якимось селом.
обов'язково. Ні, з іншим якимось адміністративною єдиницею.
Да. Да.
Чому?
Но не со Світловодськом.
Ні, ну а чому? А якщо якесь село хоче бути самостійним, ні з ким не об'єднуватись, чи це є справедливо, що їх примушують об'єднувати?
А тому що це вже як вони рішать.
Хто вони?
Ну, народ цього села.
Ну, тоді ж не буде ніяких додаткових фінансувань.
Виборці. Виборці, а як же? А то, що там крутять, їздять по вухам.
Ні, ну ви закон вивчали? Ви закон вивчали?
Підожди, час пройшов, їзди по вухам. Давно він пройшов. От і все. Зараз їзда не проходить. Зараз нормально, здравіче.
Ну, чому ж? Вам зараз цим законом їздять по вухам. Чи ви так не вважаєте?
Я його читаю сам.
Ну.
Ну.
І там написано, що якщо ви не об'єднаєтесь, то вам не буде додаткового фінансування.
Ми будемо повністю незалежні від Світловодська.
<clears throat> А чому тоді не буде перерозподілятися прибуток від надр на тих, хто вирішив бути незалежним?
Це вже друге питання. Це ми будемо потім балакати. Ми зараз кажемо за об'єднання, а не за надра і все остальне.
Угу. Так,
Я вам кажу, як зараз промиваються мозги людям, щоб не було.
якщо є самодостатня громада, навіщо їй з кимось об'єднуватись?
Ну так правильно, а чого нас фалують до Світловодська?
Ніхто вас не валує.
Ні?
Ні, на що взагалі вам з Андрусовкою чи Світловодськом об'єднуватись?
Ніхто не?
Знову ж таки, що ви будете сперечатися чи з андрусовчанами, чи з світловодчанами про щось там, що треба поділити? А так би ділили б своє.
Ну так ми ж за це і хочемо. Чому? А так діло поставили ж такі умови, що ми повинні об'єднатися.
Ну, хіба... А якщо адміністративний... О, я ж кажу, чи ви вважаєте це справедливим?
От. Ну ми ж самі ж теж не будемо самі по собі.
Ну, це було б...
Там же ж умови йдуть, що об'єднання
З точки зору логіки, то якщо громада вирішила бути самостійною
з точки зору закону, об'єднання громад. Не громади, ми і так вже об'єднані. А об'єднання громад.
Угу.
Це декілька сел.
Ну, так це ж підміна понять.
Все. І все.
Сільських депутатів, які
На сесію!
Увага! Увага!
На сесію!
Увага! Увага!
На сесію, на скільки,
Шановні жителі села
На 2
Вася?
Подорожнього,
часа дня приходьте.
На два?
запрошуємо всіх
Да.
Хорошо, спасибо.
небайдужих до сільської ради на 4. Дякую.
Це запрошення на сесію.
Увага!
Підожди, а на які що 2 часа?
Увага! Шановні жителі села Подорожнього, запрошуємо всіх небайдужих до сільської ради на 14 годину
Сесія в 3 години. Ну, раніше, щоб люди собралися. Осторожно, зараз СБУ. Свободно.
Що?
Зараз СБУ буде.
дня на сесію, щоб підтримати сільських депутатів, які висловлюють вашу думку, а не свою особисту, щодо добровільного об'єднання громад.
Буде СБУ? Дивіться, тут така ситуація, що в міліцію поступив сигнал, визов що штурмують сільську раду.
Дякую. Увага!
Дядько оце не цурається, лякає СБУшниками.
Увага! Шановні жителі села Подорожнього, запрошуємо всіх небайдужих до сільської ради на 14 годину дня на сесію, щоб підтримати сільських депутатів, які висловлюють вашу думку, а не свою особисту, щодо добровільного об'єднання громад.
А мені цікаво, що це? У нас СБУ якимось незаконним чином діє, чи що нас лякать? Я журналіст, людина громадський активіст, наполягає на тому, щоб депутати прийняли рішення таке, як виявила громада.
Дякую.
Депутати проходили, проводили опитування, збирали підписи.
Увага! Увага! Шановні жителі села Подорожнього, запрошуємо всіх небайдужих до сільської ради на 14 годину дня на сесію, щоб підтримати сільських депутатів, які висловлюють вашу думку, а не свою особисту, щодо добровільного об'єднання громад.
Дуже цікава ситуація, коли простих людей лякають СБУ, поліцією, прокуратурою за те, що вони просто хочуть, щоб їх волевиявлення було зараховане депутатами і прийнято до уваги.
Дякую.
Цікава ситуація, вона мене смішить досі. Паспорт показувати вам?
Ні, не надо. Калюжний Михайло Анатолійович.
Ну, це я сьогодні на принтері розпечатав.
Не мені різниці немає.
Да? Ну, хорошо.
Калюжний Михайло Анатолійович.
Да, Михайло Анатолійович. Громадське телебачення Світловодськ.
Угу.
Угу. Передайте в СБУ, що я вам привіт передаю. Сьогодні наші хлопці у них були у начальника, да.
Добре. Добре.
Угу.
Журналіст, ага, зрозуміло.
Да, дякую.
А якщо вас поцікавитися, а ви маєте право знімати без дозволу людей?
А, да. Звісно. Згідно закону про журналістику, всі любі публічні події, все, що відбувається на вулиці, я маю право знімати.
Да, так перед тим ви повинні попередити, хто ви такий, мабуть, людину.
У мене попередження висить на грудях.
Ви знімали, як ви сиділи в машині, до вас доступу не було.
А ви були на вулиці.
Да, а я був на вулиці.
Згідно закону, я маю право це знімати.
Угу. Ви зробили таємну зйомку.
Ні, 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 ні.
Да, ви знімали з машини. Да. Все. Ваше керівництво тут, де знаходиться? У райадміністрації?
У мене нема керівництва, я журналіст вільного громадського телебачення.
А, ви журналіст. Ну ви з якоїсь газети? Громадське телебачення?
Да, так.
А де офіс ваш?
Офіс?
Чи де?
Ну, якщо треба, ви мені офіційно напишете листа, ви отримаєте офіційну відповідь.
На яку адресу?
На електронну адресу громадського телебачення. Заходьте на сайт, там все є.
А, добре, дякую.
Добре, да, все добре.
Таке питання. Наше село, більшинство людей, не знаю, як там за когось, але більшинство людей хочуть приєднатися до міста.
Угу. Угу. Угу.
У нас наші депутати, наш голова, вони постійно вже 2,5 місяці могоричі там запили, на встрічі на цьому зустрічалися на
Ну, зрозумів.
межах і рішили за нас, що ми з'єднаємося з Андрусівкою.
Угу.
Ми не хочемо з Андрусівкою, пойміть, громада цього не хоче.
А можна таке питання задам?
Я не можу сказати вам.
Чи були загальні збори жителів села, виборців? Були?
Були, а тільки і мало людей дуже.
Підписи були, ми списки всі по списку написали, хто хоче Світловодськ, ходили, все попідписано, і більшість було Світловодськ.
Загальних не було. Не було. Ось у мене, що з моєї вулиці, він не такими дурні.
І ми повинні бути у Світловодській.
Будь ласка.
Відкрито. І, ну,
Ось диви, з одної моєї, ось дивіться, вулиця Франко.
Можна?
Раз, два, три, 46, будь ласка, 46 і навіть 4 чоловіка Крім нас, принесли ще в Полонські 4 заяви, 50 чоловік, одна вулиця.
Можна я так?
Ось
Це, я не бачу тут підписів, чи це список заяв?
це список, який ми заяви однесли в сільраду і при мені я попросила, щоб вона зареєстрована.
А заяви однесені.
Вона сідала реєстрована. На даний момент нам ніхто не показав, зареєстровані вони чи не зареєстровані. Ми це теж не знаємо.
Тобто ви збентежені, що може бути прийняте рішення не таке, як вибрала громада, так?
Да. Ми хочемо, щоб і до нашої думки теж прислухалися.
А хто зможе проводиться? У вас відкрита чи не буває, що вас не допускають на сесію?
Не допускають. Я колись прийшов, за двері закриті.
А сесія йде?
А сесія йде.
Ага.
Ні, ну по цьому питанню була відкрита сесія в клубі.
Ні, а взагалі
Коли?
Я ні в число не
Сьогодні?
Ні, було, було, да.
пам'ятаю, но в клубі була відкрита сесія по цьому питанню.
Два рази, чотири рази щось було.
законність, я питаю з точки зору законності, вона збережена?
А хто не об'являє ніколи, ніколи не об'являє.
Кожен житель має право прийти і...
Є по вулицях депутат. Є.
Ну не кожен раз,
Тобто не вони не закривають.
Ні.
не кожен день. Не кожну раз.
Тобто колись вони бувають
Та ніхто не ходить.
Ну по цьому питанню була.
Последня сесія була, за 2 години предупредили, ніхто не знав.
не по цьому питанню.
Да, люди не знали.
Об'яв не було.
Не було.
Наш депутат нас не предупреждала, що
Зібралися їхні сторонники.
Заздалегідь не попереджували.
сьогодні буде сесія, щоб ми
Та взагалі депутат.
Тобто порядок денний згідно закону за 2 неділі не виноситься.
прийшли.
Ото ж да, зачем?
Ні.
На що воно?
І в клубі на даний момент скільки раз були, я все время була в клубі, більше 40 чоловік в житті не було.
Тобто порушуються законні норми.
Ну, рішення, тим не менше, приймаються.
Угу.
Зараз на сайті Ради нема нічого, пусто. Зараз пусто. Хоча там має бути так, питання, які
Колодці це оце тут.
Проекти рішення, порядок денний за 2 неділі викладений, щоб спільнота і громада могла.
мають розглядатися, да, проекти рішення, все. Да, вчора Пруднікова сказала, я заходила на сайт, там пусто, нема нічого взагалі.
Що це? Оце таке наше? Це у нас депутат приїжджала на вулицю і роздавала. Я б хотіла
Вам депутат, а нам особисто голова села.
Да? А ну нам депутат роздавав. І перші послухайте, які питання там починають.
А чому там нема підпису?
Ходімте в клуб, там прохладно, там є усім де сісти. Для кого він строївся? Для вас. Ходімте туди, бігом.
Здрасте! А де депутати? Так а де ж сесія? Депутати будуть у сільраді, а ми підемо.
Вони повинні, вони слуги народу.
Ми будемо тут.
Ми з вами народ, вони наші слуги, хай роблять для того, щоб удобно було нам.
Стоїм тут.
Володимир Володимирович, а ну, пожалуйста, вийдіть до громади, до людей.
До людей, які вас вибирали.
Володимир Володимирович, і ще вам кажеться, вийдіть до громади.
Ми хочемо бути присутні, да.
Ми теж хочемо бути присутні. Ви що, нас вигоните?
Ні, вони мене не виганяють.
Ну.
Ну, а в сільській раді де ми сядемо?
А для того, щоб ми все почули, що ви будете рішати, щоб ми з других слів не чули, з других вух, а іменно самі почули, ми желаємо бути на сесії.
А ви знаєте сам, як сам порядок проведення сесії? Що ви не можете не кричати, не поплески, не ви не маєте учасників.
Ну, хорошо, ми спочатку будемо слухати, а потім уже ж ми теж ж, як ти?
Як же ж? У вас була можливість обговорення, у вас була можливість сесія є відкрита.
Ну, трошки ж вискажемо. Можливість, ось, скажи, будь ласка.
Громадське телебачення, Калюжний Михайло, журналіст. Згідно закону, якщо сесія дозволяє, на підняту руку проголосують і дадуть.
Вам відомий закон України і саме порядок проведення сесії, що ви так говорите?
Так, мені відомо.
Ну, будь ласка, продиктуйте мені 46 статтю закону України.
То тоді сесія може дати слово громадянину, представнику громади.
Будь ласка, скажіть мені, як... Так.
Так, правильно?
Він, по першу чергу, должен записатися перед початком сесії, записатися на виступ, по якому питанню.
Ну,
Ви відомо це все процедура? Так, так же ж?
так людина запишеться, ну.
Будь ласка.
В чому проблема?
Ну, що ви мені розкажете, що хто може кричати, хто не може
Ну, а тут людей може
Не
кричати.
багато, не треба.
кричать, я ж не кажу, хто може кричати. Я кажу, якщо звернеться і депутати дадуть слово,
Людей багато, які хочуть послухати, Володимир Володимирович. Ви сказали, що ми дали тільки 20 заяв.
Шановні, якщо ми зараз заберемося депутати, якщо депутати забажають бажання провести сесію в клубі, будь ласка, депутати будуть.
Самий головний закон для села – це громада, рішення громади. Ми з вами громада. Оце наше начальство, но воно слуга нашого народа. Так що, пожалуйста, слуга, слухайте, що ми вам кажемо. Пішли в клуб, бо ми тут умремо від жари. І не буде кого кликати.
Шановні, є закон, якщо ви кажете, громада є основним законом, будь ласка, скажіть, в якому законі визначено, що я повинен провести сесію без рішення депутатів у клубі.
На. Ми вас просимо.
Скажіть, будь ласка.
Ми просимо, пішли, там удобно для
А в
Якщо
всіх.
якому законі є, що громада не має права знати, що розглядається на сесії, яке рішення виносять депутати?
депутати приймуть рішення проведення, є, будь ласка, ніхто вам не заперечує.
Якщо тепер хочуть об'єднуватися з Андрусівкою, думайте, чому ми, андрусівці, будемо віддавати все? І опорну школу, і щоб голова сільської ради була Андрусівка. Якщо опорна школа в Андрусівці, хай буде громада у нас. І наш буде голова сільської ради. А не так, як сказала Ніна Івановна, я буду головою, а ти замісником. Тоді,
Ми чули, як вона казала.
якщо проголосують за об'єднання з Андрусівкою, і ви маєте це на увазі, значить, голова сільської ради повинен бути у нас, і розпорядником коштів повинен бути наш голова. Чому ми, андрусівці, будемо віддавати це? Ми що, гірші за андрусян? Ми не гірші.
Депутатська група нашої сільської ради запросила на сьогоднішній день представників міста. Буде представник виконкому Світловодської ради і представник їхньої міської ради. Тобто два чоловіка буде. Ви зможете задати всі запитання і стосовно перспективи розвитку, але вони будуть на 3 години дня.
Ви взяли на 49 років участок на Горному, взяли? Громада хто-небудь знає, в громади спитали за цей участок? Риббригаду. До неї йде дорога.
Та нема там ніякої ребригади.
Так, тихо. До неї йде, підожди. Дали під туризм, проголосували, депутатам сказали просто, що це якийсь там 103-й чи округ, чи 102-й контур, і все, ніхто не знав, що це таке. Вам просто віддали. Следующий вопрос. Атошникам знайшли землю. Ми знайшли. 4 гектари. Знаєте де? Була комісія, була комісія, була.
І що?
Як ви могли написати, що ви взяли по 50 сотих? Підождіть, ви взяли? Підождіть. Ні, ви взяли? Підождіть. Атошникам, як тепер атошникам ділити 3 гектари на двох? Підождіть. Ні, ну я правду сказав. Ні, підождіть. Це не проводиться прозоро. Чого ви зараз, що ви від народу хочете? Чого ви раніше до нас не йшли? Чого, коли вам щось треба, ви до нас біжите? Треба, ось все. Ми з вами просто, знаєте, я вам скажу одне. Я не вірю вам. Я не знаю, буде краще в Світловодську чи... Ну, тільки не з вами, чесно. Ви нас обікрали і крали все время. Все. Тільки не з вами, чесно. Ну просто, по-людськи скажу.
Так само і
Я...
Зараз ми візьмемо коментар у жительки села Подорожнє. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Коробка Вікторія Геннадіївна.
Вікторія Геннадіївна, скажіть, сьогодні от бачите ажіотаж навколо сесії у вашій місцевій раді з приводу об'єднання громад. Поясніть, депутати проводили слухання, чи всі депутати провели роботу з виборцями з приводу цього?
Ви знаєте, були відкриті сесії, не одна відкрита сесія була, в принципі. Депутати роботу проводили, але в основному проводили депутати ті, які, скажімо так, займають просвітловодську позицію. А ті, які
Яка саме робота проводилась?
нас збирали, розказували, пояснювали, що, куди, щоб ми були готові до того, до позиції сільської ради нашої, в принципі.
Ага.
Обговорення ми проводили, знаєте, ну так, ну скажімо так, на уровні слухів, того, що конкретних пропозицій нам до нашого відома ніхто не приводив. Наприклад, ні від Андрусівки, ні від Світловодська.
Не від Андрусовки, не від Світло.
Представників ми сьогодні з вами побачимо вперше, які будуть розказувати.
Ага, зрозумів.
Була недавно зустріч з представниками Андрусівки, але, знаєте, зроблено було дуже цікавим чином, в якому плані ті люди, які, ну, знаєте, були проведені громадські обговорення про підписувані протоколи в результаті.
Угу.
Голова сільради нашої знає позицію там по кутках, скажімо так, ну, я кажу, в селі по кутках, по округах.
Угу. Угу.
Ті, які люди згідні голосувати за Світловодськ, які підтримують Світловодськ, запрошені на неї не були.
Не були. Угу.
Тобто, чисто случайно на уровні сарафанного радіо,
Дивіться, давайте повернемось в русло такого, чи вернемося до принципів. Да? Депутати – це представницький орган влади, і він має представляти саме інтереси громади.
звичайно.
Тож, скажіть, скільки жителів в селі у вас?
От, чесно вам сказати, ну, десь до 2000.
Ну, приблизно. До 2000. Я думаю, скільки депутатів у вас?
14. 14 округів, 12 округів у нас у Подорожньому і 2 в Нагорному.
14. Угу. Тобто виборців за середньою статистичними даними десь у нас біля 1200-1300, так?
Ну, десь так, да.
Я так розумію. Тобто тоді ми отримуємо, ні, навіть трошки більше 1400. Тоді ми отримуємо по 100 людей на округ, так?
Да.
Приблизно. Тобто було опитування по округах кожним депутатом зроблено чи ні?
З приводу опитувань. Частково були проведені опитування, а частково ні, тому що багатьом...
А частково ні. Скажіть, яким чином ті, хто проводили опитування, як вони його проводили? От тільки що мені колективне звернення показували.
От тільки що те, що я вам показала.
Тобто проходили.
Колективне звернення це була наша ініціатива нашої вулиці. Наш депутат тут ніяким боком.
Ага.
Це наша ініціатива була, ми написали колективне звернення з погрозою, в разі, якщо ми не будемо почуті, то ми перемінимо до нього статтю 10 пункт 2 про невиконання депутатських обов'язків.
Ага. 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 Ага.
Тобто позбавимо його, скажімо, депутатського статусу, як нашого представника.
Депутатських. Угу, угу.
Це да, згідно нового закону про вибори.
Згідно нового закону про вибори, да.
Це була сугубо наша ініціатива, ми його просто поставили до відома.
З вашого округу скільки було підписів?
58 на даний момент.
58. Навіть це більшість, навіть якщо брати за основу 100.
Навіть якщо 100 за основу брати, то це вже більше половини.
Більшість, да. Добре. Скажіть, тобто не на всіх округах депутати провели цю роботу? Чи зареєстрували ваше колективне звернення, як
Наше колективне звернення ніхто не зареєстрував. Нам відмовили в реєстрації.
відмовили в реєстрації в єдиному журналі звернень, так? В журналі звернень громадян.
Я так розумію, що да, ми своє колективне звернення конкретно не подавали, але люди з другого округу пішли, і там були написані заяви, колективні звернення, але тільки від цієї вулиці. Не одним, ми зробили одним аркушем просто з підписами, а там кожна людина підписала.
Угу. Угу. Писала.
І та людина, яка була ініціатором від того округу, і просто-напросто секретар наша відмовила у реєстрації даних колективних звернень.
Угу. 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 Добре, зрозумів. Тобто відбувається так, що деякі депутати, які вирішили, що вони йдуть до Андрусівки, не дослухались навіть до своїх виборців.
Зовсім, зовсім.
Угу.
Одна із депутатів заявила, що що хочете, те й робіть з цього округу, в якому відмовлено було в реєстрації, а я буду голосувати так, як я вважаю нужним.
Угу. Угу. Ну, тобто, ми повинні пояснити людям, я так думаю, що ви дуже гарну статтю привели нового закону про вибори, що в разі такої поведінки депутата його можна зняти підписами більше, ніж проголосувало за неї на окрузі.
Да. Звичайно. Я вам скажу більше, що люди підпишуться, якщо вона проголосує проти волі своєї громади, ви представником якої вона являється. Неправильно жінка гарно замітила про те, що депутати – слуги народу. І обирав депутатів громада, обирала.
Угу.
І вибачте мене, якщо тебе громади, тобі люди повірили, тебе уповноважили, то будь добра, прислухайся, чи прислухайся, чи прислухайся, як хочеш.
Угу. Угу. Угу.
Але повинен Чи повинна проголосувати так, як хочуть люди, які тебе представляють. І, в принципі, які тебе вибрали.
Які вибрали тебе, а ти їх представляєш.
Да, ти їх представляєш.
Так? Угу.
І, в принципі, весь сирбор через те, що битує таке мнення, і, в принципі, воно не безпідставне, я так думаю, про те, що швидше за все, що сьогодні рішення хотіли до цього всього прийняти на користь об'єднання Подорожнього з Андрусівкою, а не Світловодськом.
Угу. З Андрусівкою. Ну, зараз кворум, я так розумію, не збирається, через те не відбудеться сесії.
Да, зараз вони, я не знаю, зараз вони не пішли, депутати, будуть голосувати про місце проведення, а на 3 часа представники з райдержадміністрації під'їдуть. Ну і, наскільки я бачила, чи да, от виконкому міського будуть.
Представники міста, казали, теж під'їдуть. Угу. Міста Світловодськ.
Да, голова районної ради є, тут зараз Домбровський Роман Васильович присутній, десь там я бачила.
Угу.
Ну і представник від Андрусівки також є сільська голова Андрусівської.
Добре, дякую за інтерв'ю. Бажаю, щоб ваші питання вирішились більш нормальним, мирним правовим шляхом, вибачаюсь. Да, всяких успіхів.
Сесіях районної ради про те, щоб здійснили перевірку мої особисті землі, землі моїх дітей.
Ви знімаєте, зачем?
Знімайте, знімайте, хай буде. Я дозволяю це робити.
А хто він такий?
Преса, я не проти.
Я запрещаю знімати.
Коля, подожди, а я говорю, ні,
Не маєте права згідно закону.
Ви не маєте права знімати без розрішення.
шановні. Подождіть, ви мене знімали там, я вас даже прошу. Може, я даю вам право на це особисто мій виступ. Тому я із сьогоднішнього дня, як представник депутата районної ради, я навіть буду клопотати перед тим, щоб здійснили перевірку моєї родини, моєї сім'ї, мене особисто, скільки земель у мене налічується. Мене сьогодні звинуватили безпідставно. І тому люди, які сьогодні громогласно у мікрофон, вони мають право нести відповідальність.
Подать на суд надо, та і все.
Дякую. Оці люди зібрали сьогодні безпідставно зібрання, яке відповідає кримінальному порушенню. Вони не зареєструвалися, вони порахувалися думкою сільського голови, і вони не мали права колотити людей. Враховуючи сьогодні, що відбувається в країні війна, ніхто не думав, які відбудуться наслідки. Правда? Які наслідки? А наслідки могли бути непередбачені і не виключно, якими вони ще будуть. Тому вони особисто, сім'я Шерстюків, зробили це і зводять людей на скандал.
Я ж говорю, ми ж теж должны, ми ж должны знати,
Ага.
Конечно, конечно.
що ці люди хочуть, щоб потім вже знати, куди плить, щоб я навіть бачив, куди ці люди пливуть і що хочуть.
Конечно, да. Давайте є предложення провести відкриту сесію в клубі села Подорожнього.
А другі предложення маємо.
Поставити на голосування питання про проведення сесії в клубі, відкритої сесії в клубі села Подорожнього.
А друге предложення можна внести?
Конечно.
Провести в сесійному залі закриту сесію.
Конечно.
І проголосувати, хто таке за таке провірити.
Сільський голова просив і попереджував, шановні, давайте цю сесію проведемо в тихій, нормальній обстановці.
Проходьте, Роман Васильович, Сергій Сергійович.
Була така мова?
Будь ласка,
Давайте
голосування. По другому також. Хто за те, щоб провести відкриту сесію в клубі, прошу проголосувати. Рахуйте. 7 депутатів.
Хто за те, щоб провести сесію тут, прошу проголосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, теж 7.
А Вікторія?
Голосував тут. 7 на 7.
Ну так я ж кажу, ви перед цим, що ми зараз зібралися, ну, бо я так знаю, що депутатами я спілкувався з головою. Я знаю, що у вас проходило обговорення.
Обговорення проходило, але люди не ходили, більшість людей не ходила. От чого тепер
Ні, розумієте, більшість людей не ходила чи більшість депутатів не ходила?
Та підождіть, більшість людей рішило, що хоче до Світловодська. Що я неправду кажу чи що? Ми сьогодні зібрались тут для того, щоб вас вислухати, ми приїхали наконець-то і сказати вам, що ми хочемо до Світловодська.
Голосування проекту рішення. Значить, я перше питання про створення робочої групи. Хто за те, щоб створити робочу групу по місту Світловодську, прошу голосувати.
Да, давай.
Одноголосно, дякую.